Серед східних видів єдиноборств айкідо перш за все є мистецтвом самозахисту і має свою філософію.
На сьогоднішній день айкідо широко розповсюджене у місті Житомирі. Цей напрямок єдиноборств є з основних напрямків, які взяли на себе зобов'язання перед державою, перед управлінням сім'ї, молоді, спорту з айкідо зробити професійний вид спорту.
Представники різних спортивних клубів і напрямків айкідо демонстрували свою техніку на сцені театру. Серед них як досвідчені спортсмени, так і зовсім молоді початківці. Які основні якості виховує айкідо, на, на твою думку? Які?
Це витривалість, ну, сила духу, а також фізична сила.
Представники східних видів єдиноборств порадували глядачів своїми видовищними виступами і театралізованими бойовими мініатюрами.